Як нас гранатами ото кинули, ну, попали осколки, як нога трудновато було, ну ще якось шкандибав дійшов. Потім, як завезли в колонію, в перший день, поки оформляли, почали ж там, давай присідай, ноги, це ж розтяжки, то як зеків заключать. І потім каже, давай присідай. Я присів, у мене нога ламається. Вони, а, та він придурюється, та він те саме. Прийшов рентгенолог, рентген з ним зробив. Він каже, він не придурюється, у нього перелом со сміщенням. Все, положили на кроваті, каже, якось ростеться. А в двадцять п'ятому, где-то в апрелі місяці, е, вони там собирали народ, а потім почали їх по всій Росії розвозити. По чотирнадцять чоловік в камері содержалися. Я, як інвалід, мені розрішили сидіти, а хлопцям сидіти не можна. Ну, по комнаті ходите, ото їда через окошко подали, дежурного назначають, і роздали їсти, і забирати. Хлопці допомагали, я ж не допригаю. Перву пайку одразу ж мені ставлять, ну, кисель, хліб, все таке. І ото раз в неділю водили на перший етаж митися, хлопці теж, там, я кажу, дайте костилі, хоч з костилями передвигався. У них костилів не було, і то хлопці під руки і попригали на перший етаж, на второй етаж.